Це перший поверх. Передпокій ми пройшли. Тут санвузол великий. Обов'язково стульчик. Це дуже треба. Всі ми знаємо. Так, пральна машинка. Навпроти кімната середнього розміру, дуже простора, дуже світла, два гарних вікна з красивим видом. Давайте подивимося. Угу. Ой, яка краса. Так. Така гарна, красива, простора кімната. Йдемо далі. Шафа купе. Так. І йдемо у велику кухню. Дуже простора. Зараз ми її знімемо. Вихід на криту терасу, там, де ми вже знімали на вулиці. І велика-велика красива вітальня з каміном. Ось така краса. І тут вихід.